Шановні мої глядачі, мирного дня вам, спокійного. Мене звати Інна. Готуємо салат. Смачненький салатик свіженьких огірочків і відварених яєць. Ситий, домашній смачненький салат. Нарізаємо у миску зелену цибульку, огірочки кубиком. Тепер відварені яйця. Можна, як звично, заправити салатик майонезом або сметанкою, або приготувати ось такий соус. Сметана, гірчиця, сіль, перець і сік лимона. Вимішуємо, куштуємо і при потребі додаємо солі за смаком. Шановні глядачі, впевнена, що багато хто з вас знає такий рецепт. А коли ви востаннє готували такий смачненький салатик?